Шановні українці, доброго дня! дев'ятого дев'ятого двадцять другого року. З вами завжди екс-прикордонник України Andrii Fedevych. І так, на сьогоднішній день був здійснений допит поліцейським у Тебі. Я хочу, щоб ви послухали цей допит і зрозумієте, що я дійсно нічого не вчиняв. І по-, послухайте, як фабрикувалась справа на мене і як фабрикується далі. Будь ласка, послухайте, розповсюдьте і знайте, що за мною правда, віра в себе і віра в Бога.
Jag har ett annat telefonnummer också, noll sju sex fyra
Mm, Потім в мене ще є інший номер телефону нуль сім шість чотири
ett tre fem
один три п'ять
sju åtta åtta.
сім вісім вісім.
Och det står ett telefonnummer i lägenheten.
Тут написано номер телефона квартири.
Так, ви все кажете вірно, тому що третього червня дві тисячі двадцять другого року я подав електронну заяву в поліцію, вона теж не була розглянута.
Ja, det stämmer eftersom den tredje juni tjugohundratjugotvå lämnade jag in en elektronisk anmälan eh, till polisen och eh, man har inte tittat på den.
Please.
Nej, men eh, vi eh, pratar ju svenska.
Ми розмовляємо шведською мовою.
Так, ми роз-, ми розмовляємо шведською мовою, але так як я не володію шведською мовою, і statement, заяву я подавав англійською мовою, так.
Ja, ja, vi, vi pratar inte svenska eller jag behärskar inte svenska.
Mm.
Och anmälan lämnades in på engelska.
Mm.
І не од-, не одна моя заява не була розглянута у міграційній службі від, е, від чотирнадцятого нуль другого нуль першого дві тисячі двадцять другого року.
чотирнадцятого
нуль першого дві тисячі двадцять другого року.
Och Migrationsverket har inte um, handlagt um, alla anmälningar som jag lämnade in sedan den fjortonde första tjugohundratjugotvå.
Mm.
Е, дозвольте запитати.
Får jag ställa en fråga?
Mm.
Nej.
Е, в якості кого ви мене доп-, доп-, допитуєте? В якості, е, свідка, в якості під, під, підозрюваного чи в якості?
Så att det kommer att vara förhör och du kommer att förhöra mig som vittne eller som den misstänkte.
Nej, du är, kommer att höras som målsägande.
Ви будете як потерпіла сторона.
Och det handlar om en händelse den tjugosjätte april tjugohundratjugotvå på Danderyds sjukhus och då ligger det på Entrévägen två i Danderyds kommun.
Е, Значить, цей, цей інцидент стосується двадцять шостого квітня е, дві тисячі двадцять другого року. Значить, це було у лікарні е, Дандерюд, і, тобто адреса Entrévägen два.
Е, Я вибачаюсь. Е, Я чуть-чуть хочу е, кор- корективи взяти внести. Е, двадцять шостого двадцять шостого був написаний рапорт. Це є стисла заява в письмовій або в усній формі.
Så den tjugosjätte, så jag vill mm, göra några förändringar.
Mm.
Så den sjätte skrevs en rapport eh, och eh, det var en, en man kan säga en kortfattad eh, anmälan eh, i skriftligt och i muntlig form.
Е, двадцять сьомого
Min första fråga är, vill du ha advokat Simon Bosson som målsägandebiträde?
Е, Скажіть, будь ласка, перше, таке перше запитання. Ви би хотіли, щоб Сімон Боссон був вашим е, захисником, тобто захисником потерпілої сторони?
е, я вас е, не поставив в курсі, я вам е, доп- доповідаю, рапортую в усній формі. Е, А, а, а адвокат Сімон мій ад- адвокат,
Е, Så jag rapporterar att Simon, det är min advokat.
який мене представляє.
Rapporterar jag Och så han eh, mm, representerar mina intressen.
Mm.
У мене все.
Det var det, пане Ігор.
Jag tolkar det så.
Тобто, наскільки я правильно зрозумів, я трактую це як відповідь так.
Ну, і я дав відповідь, та я зав- заважав дати відповідь.
Jag, jag svarade på den här frågan som jag tyckte att svara på.
Så. Då tänkte jag be dig att i egna ord berätta vad det är som har hänt.
Зараз я вас попрошу, щоб ви своїми власними словами розповіли, що там трапилося.
Що трапилось і якого числа, скажіть, будь ласка, і в якій годині? Бо в мене все є погодинно, похвилинно записано чітко і ясно, на відміну від адвокатів міграційної служби та поліції.
Och vad hände, vilket, vilket datum menar du och vilken klockslag? Eftersom jag har antecknat tydligt och detaljerat um, om, ja, jämför med Migrationsverket och polisen.
А, і до, до речі, я забув вам сказати, е, я юрист-бакалавр Державної прикордонної служби та магістр міжнародного права та управління. По юридичному спілкуватися будемо.
Och förresten, jag har glömt att berätta att jag har är bachelor i juridik och jag är också har magister i internationellt rätt. Så vi kommer att prata på juridisk språk.
Всі дані я відправив на реєстратор поліції.
Alla uppgifter skickades till en polisens registrator.
Mm. Ska jag tolka det som att du inte vill lämna några uppgifter om händelsen här och nu?
Значить, тобто, як я правильно зрозумію, трактую, що зараз ви не хочете надавати ніяких даних про ту подію.
Повторюсь ще раз. Я не знаю, про що ви говорите. Ви мені можете задати запитання, щоб я дав конкретну відповідь. двадцять шостого я написав а, рапорт. Рапорт – це стисла заява в усній або в письмовій формі.
Jag, jag upprepar en gång till att jag inte förstår vilken händelse du menar och att jag vill också berätta, säga en gång till att den tjugosjätte lämnade jag, jag skrev ner en rapport och rapport då var det en kortfattad anmälan antingen i muntligt eller i skriftlig form.
Вона була написана двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року о вісімнадцять двадцять п'ять і подана додатком до заяви.
Och så den gjordes den tjugosjätte i fjärde, ursäkta, klockan arton tjugofem och den bifogades som bilaga till anmälan.
Kan vi bara kunna ta en snabb... Kan vi bara ta en snabb paus? Om du, om du hoppar ut och så får jag bara några ord.
Зараз ми зробимо перерву.
Не проблема.
Так, ні, ні.
Jag får läsa upp för dig vad jag har skrivit för någonting.
Зараз я зачитаю те, що я записав.
Medverkade vid förhöret gjorde advokat Simon Bosson.
На цьому допиті приймає також участь Сімон Босон, офіцер
Jag undrar om det är någon slags missförstånd att det inte faktiskt gäller händelsen den tjugofjärde.
Är det tjugosjätte menar du eller?
Ja, att, att det har blivit antecknat som det, men...
Щось недорозуміння
Att det är någon annan händelse eller?
Не розумію, про що ви говорите.
Eh, om vi säger så här. Eh, när du var på Danderyds sjukhus, Andrei,
Коли ви були в Дандарють лікарні,
blev du utsatt för någonting där av vakterna?
там щось, там щось, почекайте, будь ласка, там, почекайте, будь ласка, почекайте, будь ласка, там охоронці.
Я, я двадцять шостого числа я в лікарні не був.
Вам щось робили?
двадцять шостого числа я знаходився в Форваре три, в кімнаті номер три. Там є камери і все видно.
Давайте. Den tjugosjätte befann jag mig på förvaret rum nummer tre och det finns också kameror där.
В міграційній службі є камери, і там все за- зафіксовано. Я знаходився в міграційній службі.
Så jag befann mig på Migrationsverket och det finns kameror, det fanns kameror där och så allt är inspelat.
Форваре три, кімната номер три.
I förvaret nummer tre.
Men, men har du varit på Danderyds sjukhus den tjugosjätte i fjärde och blivit misshandlad utav några vakter?
Скажіть, будь ласка, двадцять шостого числа четвертого місяця, чи були ви у лікарні Дандерюд і вас там побили охоронці?
Повторяю вам іще раз. двадцять шостого числа нуль четвертого місяця двадцять другого року я знаходився у міграційній службі Форваре три. Я в цей день нікуди не виїжджав і не виходив. Там є камери, там все видно.
Så jag upprepar en gång till att den tjugosjätte fjärde tjugohundratjugotvå befann jag mig på Migrationsverket, förvaret nummer tre, och jag ähm, lämnade inte det under den aktuella dagen och det fanns kameror där.
Vänta, vänta, vänta. För Andrei, du har berättat för mig att du har blivit misshandlad av vakter på förvaret. Eh, och nu, nu säger polisen att du har blivit misshandlad av vakter på Danderyds sjukhus. Eh, och då är frågan, har bägge sakerna hänt eller har en av sakerna hänt?
Значить, йому ви сказали, що вас побили охоронці в, значить, це те, що називається камера попереднього заключення. Ну, тобто те, що вам дали. Значить, в поліції записано, що вас побили охоронці у лікарні Дандерюд. Скажіть, будь ласка, ці дві події, вони дійсно трапилися?
Я взагалі, я взагалі не знаю, що ви говорите.
Чи трапилося одне?
Я ні з ким не бився, мене ніхто не, не бив і ніколи агресії я не проявляв. Я не знаю, про що ви говорите.
Почекайте, будь ласка. Jag förstår inte vad du pratar om eftersom jag inte blev misshandlad och jag visade inte aggression från min sida och eh, ingen annan visade aggression mot mig.
Я не знаю, про що ви говорите.
Min uppfattning är att det hände på förvaret. Sen åkte han till sjukhuset som en följd av det.
Може, це що трапилося в ка пе зе, потім ви поїхали до лікарні?
Så kan det vara. Det står här också att uppgiften om brottet är osäker, detta på grund av språkbrister.
Mm.
Там
Så det är fullt möjligt.
Mm.
Men jag måste bara få klart för mig vilken händelse det är.
Ja, exakt, exakt, absolut.
написано дані, почекайте, будь ласка, дані про злочин, вони не певні, не певні, тому що через те, що є певні складності з мовою. Тобто там написано так.
Дивіться, я ні з ким на протязі шести місяців не бився. Ніколи. Е, Один випадок був е, в другому місяці, коли один переведіть.
Давайте. Så jag vill bara säga att jag inte hamnat i något slagsmål under de senaste eh, sex månaderna. Det hände en incident och det var, почекайте, будь ласка, і eh, då var det månad nummer två.
Коли в Євлі, коли в Євлі
När i Gävle.
е, особа хотіла з- зробити бунт.
Då var det En person som ville göra uppror.
Це заф- зафіксовано, що в мене е, рука була з фрактурним гіпсом. Я почув, це був росіянин і білорус, які втекли, а я це повідомив адвокату міграційної служби.
Och då hade jag fraktur i armen och jag hade gips och då var det en ryss och en vitryss som flydde och jag berättade det till Migrationsverket.
Е, Є свідки, де я по- по- положив на, на нього таку от руку і як е, спецназовець сказав йому просто: е, закрий свій рот, не роби бунту в міграційній службі. На слідуючий день його виписали з міграційної служби.
Och, och det finns vittnen som såg hur jag lade hand på honom och sa det som en representant från rysk polisstyrka att eh, stäng munnen, eh, orsaka inte något uppror. Och dagen efter han lämnade Migrationsverket.
Після цього е, шостого нуль третього втекла особа з Марокко.
Sen efter det, den sjätte i tredje, flydde en person från Marocko.
дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року в дванадцять тридцять при двох представниках міграційної служби я повідомив Елі Нільсон, яка си- сиділа тут і записувала на диктофон, що е, буде далі спроба втечі. І е, дванадцятого нуль третього втік білорус та русський.
Och den nionde i tredje, då var det klockan tolv och trettio, då eh, berättade jag till två personer, och det var Lena Nilsson som var här också som spelade in med bandspelare att eh, det finns människor som kommer att försöka fly och då är det efter det då var det en ryss och en vitryss som flydde.
Я по аналізу та оцінці ризиків, як прикордонник, просто випередив ситуацію.
Jag
Ja, som jag är som en tull person, person som jobbade för tullen, man kan säga att förut, förutsåg den här situationen.
Om jag förstår det
Якщо правильно зрозумів.
Так.
så har du inte blivit misshandlad den tjugosjätte i fjärde tvåtusentjugotvå på Danderyds sjukhus utav ordningsvakter.
Вас, значить, якщо правильно вас зрозумів, значить двадцять шостого числа четвертого місяця дві тисячі двадцять другого року вас не охоронці не били в лікарні Дандерюд.
двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року я знаходився в Міграціонсверкет Форварет три цілий божий день. А в чотири, е, в четвертій годині десять годин мене при, при, привезли, в четвертій годині десять годин мене привезли з Ден-, з Дендериду, ко-, коли мене схопило серце в камері. Це все зафіксовано в заяві і додано, е, в письмовій формі рапортом усним.
Е, Så den tjugosjätte fjärde tjugohundratjugotvå befann jag mig på Migrationsverket förvaret tre. Men klockan fyra och tio då körde man mig från Danderyd på grund av att jag hade besvär med hjärtat. Och
Till Danderyd.
Я не Окей, окей.
det var з Danderyd перевезли чи Danderyd перевезли?
чотири десять, е, сімнадцять, сімнадцять десять мене схопило серце в камері.
Så, och den klockan sju, tio över sjutton fick jag problem med hjärtat när jag befann mig in i en cell.
Е, я нажав кнопку,
Jag tryckte på knappen.
е, ледве доліз до ліжка.
Sen ork, eller hade jag väldigt lite, jag var orkelös, men jag ändå lyckades ja, krypa tillbaka till sängen.
Через деякий час при-, прибігли представники міграційної служби,
Efter ett tag kom representanter från Migrationsverket.
витягнули, витягнули мене на коридор.
De drog mig in till korridoren.
Е, кондиціонер в камері був виключений.
Jo. Är du kapten?
Um, A C i cellen var av.
Мені було важко дихати.
Jag hade svårt att andas.
Мене запекло серце і запекло скроня голови зліва.
Och sen kände jag sveda i hjärtat och sen kände jag också sveda i västra, äh, vänstra tinningen.
Vadå då?
Приїхала швид-, швидка допомога, чоло-, чоловік і жінка.
Ja.
Зробили мені ем ер те.
Sen kom ambulansen, det var en man och en kvinna, de gjorde en M R.
Nej, för det var väl inte supermycket frågor. Nästa i inkorgen var det ju så man var klar.
Сказали, що в мене про-, проблеми із коротше, серцем, і забрали мене в госпіталь Дендерит.
Mm.
Десь в вісім-, вісімнадцятій годині, вісімнадцять нуль нуль.
Ja, det räcker Men då, ja.
Och de sade att jag hade problem med hjärtat och de förde mig till Danderyd och då var det cirka klockan arton.
Це мені зроб-, зробили ем ер те раз, і в госпіталі Дендерит, е, м-, мене пере-, перевезли за кімнати, у, за кімнату в кімнату, зроб-, зробили мені ще раз ем ер те.
Mm. Mördad. Tjugo, tjugo.
Så, så där fick jag en gång M R och sen när, jag, när de körde mig till Danderyd då flyttade de mig från ett rum till en annan rum och där gjorde de också M R på mig.
Ja. Precis.
Mm.
Це було,
Bra, bra, bra. Har du blivit misshandlad vid något annat tillfälle?
В якийсь інший день, може, вас били?
Mm.
повторяю вам ще раз, мене ніхто ніколи в міграційній службі не бив, і я ніколи нікого в міграційній службі не бив.
Mm. Telefonen indikerar. Mm.
І я не, не думаю, що хтось би в міграційній службі з тих клюпіків захотів мене бити, якщо чесно.
Mm.
Så jag upprepar En gång till att eh, jag har inte blivit misshandlad av någon från Migrationsverket.
femtonde. Det var för men
Ну що, шановні українці, бачите, є в світі правда.
vi klarar det på något sätt.
А правда вона деколи гірка.
Ja, men eh, jag försökte den sjuttonde här, men där har vi lovat ingen det.
Але коли ти є правий, коли ти віриш в себе, віриш в Бога, не робиш протизаконних дій, правда завжди виходить назовню.
Mm. Ja, det är Maria själv då också.
І то я признаний потерпілим.
Maria och surgubben.
Справа розглядається, справа буде доведена до суда.
De är bra ihop. Ja.
А ті, хто про мене погано думали, ті генерали, яким навішали на вуха,
Det är första kärleken i året där du bara känner så här, äh, det får gå hur det går. Ja. <laughs>
вони мені друзями ніколи не були.
Nej, men jag tror att det är lugnt. Maria är där. Eh, och sen har vi
Нас об'єднувало тільки одно, що ми захищали Україну, тільки звання в нас були різні і посади різні.
Lotta. Lotta och Maria.
Я ніколи не брехав і брехати не буду. А це, що мене очорнили, хотіли очорнити.
Så är det. Men eh, vi hinner ju mönstra på i alla fall.
Бачите самі, що буває з тими, хто йде проти прикордонника.
Redan gymma.
Шановні українці, я піду до кінця. Я доведу свою правоту.
Just det, det är Birka också.
Всього я вам не буду говорити, бо тут півтора години розмови.
Ja, annars är det nästan.
Я просто вам дав почути те, що вам потрібно було почути.
Nej, men än så länge är det ju eh, Birka.
Дуже шкода, що ті люди, які мене знали в генеральських погонах, подумали про мене погані речі і повірили союзникам,
Alltså Daniel får väl börja hämta personal. Eller så får han väl träna upp Lotta innan det.
шведській владі, які переслідують тільки меркантильні інтереси. Але так, як я говорив і буду говорити далі. Я вірю в себе, я вірю в Бога, я спецназівець Державної прикордонної служби України.
Ja.
І прийде час, я завершу тут справу, я приїду в Україну і дослужусь до звання генерала.
Mm. Vad var det för tid på tisdag?
І ніколи не дозволю зробити того, що робили зі мною генерали і дали дозвіл на це. Не признаю українську владу, презираю. Слава Україні, слава українському народу, слава армії України, слава нації, смерть Російській Федерації, смерть російським мертвякам. І вірити потрібно в правду, а не слухати, що написано на заборі. А що на заборі написано? Ех, люди, люди.
До перемоги. Бачите, агресії нема, жорсткості нема. А чому нема? Тому що правда восторжествувала по чуть-чуть. І запам'ятайте, мене ніколи не цікавили меркантильні інтереси. Як дехто мені пише, ти хочеш виграти суд і в Швеції забрати гроші. Так, щоб декому не було, не було смішно, ну так, від ста, від ста тисяч євро до півтора мільйона євро.
Jo.
Так слухайте, я на них настяю і насраю.
Men inte
Мене цікавить правда.
nästan så ofta.
Мене тільки цікавить служіння українському народу,
tjugosju dagar. <laughs>
влада, служіння українському народу. Наді мною була здійснена наруга, знущання, спроба вбивства дев'яте дев'яте двадцять другого року. У мене досі немає паспорта, забрали мої два паспорта, а написали, що я їх загубив. У мене досі немає статусу, але я підчеркну ще раз, юрист Державної прикордонної служби України, бакалавр, магістр міжнародного права та управління персоналом, і я цим горжусь.
Det ser ut alltså september börjar se bra ut. Jag börjar boka september istället. Det tror jag kommer bli bra. Ja, det försvunnit Det kommer bli avtippade.
Всім своїм бойовим друзям передаю привіт і жму руку.
De tog bort ett och sen så att de ska ha den tjugonde.
А негідники нехай йдуть за російським кораблем
Nej.
туди.
Ja.